Розглянемо таку ситуацію. Ви молодий хлопець або ж дівчина, ну або взагалі молода пара. Вам потрібен невеличкий автомобільчик, можливо, це буде другий в сім'ю, але він повинен бути свіжий, з усіма системами безпеки і щоб була невелика витрата палива. Друзі, до вашої уваги, Audi A три дві тисячі двадцять другого року в комплектації Premium Plus. Мене звати Владислав, це компанія O T S Logistics, і ми починаємо! Коли ми ще зустрічали даний автомобіль, у нього були пошкодження по передній частині, але про них поговоримо трішки пізніше. Мені стало цікаво, ніби це Audi A три, який ми звикли бачити там дві тисячі другого — п'ятого років, далі вісім ві дві тисячі дванадцятого — п'ятнадцятого років, а це вже наступне покоління вісім Y. І, наприклад, на задньому плані у нас зараз стоїть вісім ві. Вона не така гарна, на особисто, на мою думку. Знову ж таки, вона чисто суб'єктивна. Це ж уже в нас дуже схоже щось на Audi A чотири в кузові B дев'ять. І для мене стало цікаво, а яка різниця поміж цими автомобілями саме в габаритах? Даного автомобіля довжина чотири тисячі чотириста дев'яносто три міліметри, ширина тисяча вісімсот шістнадцять міліметрів і висота тисяча чотириста двадцять сім міліметрів. І колісна база дві тисячі шістсот тридцять міліметрів. Все якби по класиці. А вага даного автомобіля або ж маса тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять кілограм. А тепер для порівняння Audi A чотири в кузові B дев'ять. Довжина чотири тисячі сімсот двадцять шість міліметрів, що всього-навсього на двадцять три сантиметри довша а чотири B дев'ять. Також ширина тисяча вісімсот сорок два міліметри, а це всього два і шість сантиметра. Тобто, ну от, оце от скільки. І висота така ж сама, тисяча чотириста двадцять сім міліметрів. Колісна база дві тисячі вісімсот двадцять міліметрів, тобто двадцять один сантиметр, трішки довший саме він по базі. І це відчувається. Якщо ми говоримо саме про а чотири B дев'ять, яку ми знімали влітку, то вона нібито трішки більш комфортна. Але не настільки, щоб була дуже суттєва різниця. Якщо ви, звісно, поціновувач седанів, і для вас компакт-седан в порівнянні з звичайним є різниця, але особисто для мене не така велика. І про це я буду говорити на протязі цього всього відео. А, до речі, вага даного автомобіля, як я вже казав раніше, у нас тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять кілограм, а в а чотири B дев'ять тисяча шістсот сорок п'ять кілограм, тобто шістдесят кілограм різниці. Кліренс в даного автомобіля у нас чотирнадцять сантиметрів, а чотири B дев'ять шістнадцять з половиною. Так, тут а чотири B дев'ять виграє саме по кліренсу та трішки по габаритам. Говоримо про двигуни. Це ж в нас Volkswagen Audi Group. Що тут може стояти, як не два літра турбо? Але він же тут у нас дороблений, як я вже казав раніше, я три вісімки, а чотири B дев'ять, Volkswagen Tiguan і всі інші автомобілі. Компоновка у нас в даному випадку а, поперечна.
відносно бази автомобіля. І це дороблений двигун, немає в нього ані масложора, ані якихось там проблем. Ну, звісно, помпа сто двадцять тисяч кілометрів, і після двохсот, можливо, там будуть якісь запитання саме по можливій розкоксовки двигуна. Але це не так важливо. А те, що тут в нас з цікавого, це м'який гібрид. Я це вам казав іще в влозі і точно також зараз скажу. Яка тут ситуація? Давайте ми зачинимо капот для того, щоб він нам не заважав, і розповідаю. Тут поміж коробкою та двигуном стоїть невеличкий стартер-генератор, а всього на сорок вісім вольт. І батарейка тут знаходиться під пасажиром всього-навсього на сорок вісім вольт, а під водієм знаходиться саме інвертор. Це не класичний гібрид, як ми звикли бачити, наприклад, у Ford Fusion, можливо, це буде якийсь там Kia Optima або ж Hyundai Elantra чи Sonata. Це м'який гібрид, який допомагає бензиновому двигуну саме на стартах або ж на обгонах трішки додавати крутного моменту та кінських сил. Як це працює? Коли у нас автомобіль тільки починає рухатись, включається стартер-генератор, який а, допомагає саме зрушити з місця. Таким чином ми зменшуємо витрату пального. І тут вона справді менша. Адже якщо ми кажемо про а, заявлені витрати палива виробника а чотири b дев'ять, наприклад, знову ж таки, це той самий двигун два літра а, T S I на двісті п'ятдесят кінських сил, там у нас витрата палива нібито там вісім-дев'ять літрів. Тут нам кажуть, що буде около семи. По факту тут в районі восьми літрів витрата палива саме дев'яносто п'ятого дев'яносто восьмого. Знову ж таки, це турбодвигун. Слідкуйте за своїм пальним. До речі, невеличка зараз така ремарочка. У мене товариш, який купив Ford Fusion недавно, заправився на такій от нібито відомій заправці, але не на ті, що він постійно заправляється. Наприклад, обидві зелененькі, але одна там а, трішки відрізняється від іншої. І каже, у мене там бонуси були, я от заправився, все класно, потім у мене почав двигун троїти, я вже думав, що зараз буду а, майже авторія, фотка, фотка, фотка на продаж. Тобто слідкуйте, будь ласка, за своїм пальним двигуном. Коробка тут у нас D S G, або ж, як каже Audi S-Tronic, вона безпроблемна, вона вже в якій там а, генерації, тут нічого такого не буде. Система повного приводу Quattro Ultra. У нас автомобіль на передньому приводі, підключається задній привід, все як потрібно. А, тут у нас двісті чотири кінські сили, їдуть вони дуже гарно. Ну і, звісно, рекомендація для всіх власників турбодвигунів, а також сучасних автомобілів. Будь ласка, мийте свої радіатори. Кожні хоча б два роки, якщо йому там а, від трьох-чотирьох. Тобто після першого року експлуатації навряд чи потрібно буде це робити, а там другий, третій, коли особливо у нас в, по весні дуже багато пилу, це потрібно робити. Все. З приводу передньої частини у нас тут капот алюміній, фари матричні, а передній бампер доволі таки агресивний. Якщо ми знову ж таки порівняємо її з вісім ві, то тут дуже багато змін. Це ну майже Ну, я не знаю, окрім шильдика Audi, тут майже нічим вони не пов'язані поміж собою, адже він став більше, він став краще, як я це казав в Volkswagen Tiguan. Дуже гарна у нас решітка радіатора, у нас є Distronic, у нас є передні, задні парктроніки, гарне матричне світло. Ну, все як потрібно. Особливо мені подобається, по-перше, агресивний вигляд даного автомобіля, і він не виглядає якийсь там, як, наприклад, Audi A три, це в нас завжди йде така от е, асоціація, що це в нас дівочковий автомобіль. Ну, ти скажеш, що це дівочковий автомобіль? Я б сам би на ньому літав, і от все б мені було дуже подобалось. А також, те, що мені ще подобається, що капот трішки от нібито находить на бампер. Хтось би сказав, що це не в зазор стоїть, але ні, так воно а, справді стильно виглядає. Лобове скло у нас доволі таки велике, а також є контроль сходження з полоси, також адаптивний круїз-контроль. І, друзі, ми зараз підійшли вже на бічну частину. Що ми тут маємо? По-перше, гума двісті двадцять п'ять на сорок вісімнадцять. А, комусь може бути жорсткувата. А, для мене це не така велика проблема, але знову ж таки можна сюди поставити сімнадцять на зиму. А, власник захотів залишити саме цей розмір і на зимовій гумі. Також дзеркала у нас складаються автоматично, якщо ми натискаємо на безключовий доступ. Безключовий доступ у нас ємнісний, ніяких немає кнопок, як це, наприклад, було у Volkswagen Tiguan саме в рестайлінгу другого покоління. Те, що, ну, як ви пам'ятаєте, мені тоді так не сподобалося, те саме, що у нас той же самий а, Nissan Rogue або ж Mitsubishi Outlander. Ну, що? От, дивіться, ми запустили руку, у нас відчиняються дверцята, але не відчиняються дзеркала. І це дуже приємно, адже якщо, наприклад, тобі потрібно а, щось там дістати з бардачка або ж заднього ряду, кожного разу не відчиняються дзеркала. Тим самим ми збільшуємо ресурс електроприводів і менше вони будуть туди-сюди їздити. У нас безключовий що на передній, що на задній дверцяті, це приємно. І от такезна у нас забільшки панорама. Так, в Audi це вважається як саме панорама, а не люк. Підходимо тепер вже до задньої частини потихеньку. Лючок у нас знаходиться на правій частині, все у нас як завжди. Тобто, ну, нічого тут такого немає. Також, а, що мені подобається взагалі, силует автомобіля, він такий от справді седанообразний, як то кажуть. І по задній, що ми тут маємо? Шильдика три, камера заднього виду, задні парктроніки. Все, що потрібно. А, подобається дуже мені ліхтарі. Один із наших колег по цеху казав про те, що тут от дуже схоже задні ліхтарі на якесь там казино. Але а, кожен бачить щось своє. Я тут бачу три сімки, дуже вони гарні. Для когось це щасливе число, наприклад. Тому якось так. І а, відразу ми підходимо тепер вже до задньої частини. Друзі, зараз для експерименту ми зачиняємо автомобіль на безключовий доступ. Підходимо. Я спеціально перед цим нічого не робив, провожу.
Так, з першого разу все спрацювало, все дуже добре. А об'єм багажнику у нас хтось пише триста вісімдесят, хтось пише триста двадцять, триста десять. Тут е- залізні триста літрів є. А саме проєм у нас невеличкий, але ж знову ж таки в нас невеликий седан. І так, тут дуже багато мішків з картошкою ти не повезеш. Тим не менш, якісь там свої запчастини можна возити, як в даному випадку. А це у нас якраз таки ліва фара, яка приїхала з пошкодженнями, також всі інші запчастини ми обережно склали для наших клієнтів. Ну і там іще в нас є докатка. Лайк, лайк. А чому, я казав триста вісімдесят, триста двадцять? Так як це в нас м'який гібрид, щось вони там іще по електроніці а, заховали. Хоча, знову ж таки, те, що я бачу в інтернеті, в нас е, знаходиться саме інвертор та батарея е, під пасажиром та водієм. І як зачиняється багажник. Так, тут електроприводу немає, знову ж таки, але тим не менш, все у нас зачинилося. Приємно? Дуже приємно. Переходимо до салону. От ви подивіться ще раз на цей силует автомобіля. От наскільки ж він гарний. Якщо ми кажемо, наприклад, про автомобіль другий в використанні, адже буває таке, що ви вивчились на бюджетному автомобілі, вам хочеться щось так відразу, щось гарненьке, наприклад, там у вас в сім'ї поціновувачі Audi, або ж вам просто подобається цей автомобіль. Ну, гарно, гарно. У нас є передні, задні парктроніки, у нас є безключовий доступ, ну, є всі асистенти, які тільки потрібні. І що ми тут маємо вже по комплектації? Чим мені ще сподобався цей автомобіль? Тим, що наповнення комплектації саме Premium Plus, тут є все, що тільки потрібно. Так, тут не буде так багато преміальних матеріалів, як, наприклад, Audi а чотири, а шість і а сім. А вхідний білет саме в сучасну Audi – це в нас А один старенька відносно, це невеличкий хетчбек, але знову ж таки це якби ну компроміс. А далі Audi а два, не дай Бог, та старенька, і починаємо з Audi A три. Зверху у нас буде пластик, так, тут у нас вже буде щось схоже на шкіру. Також а, нижня частина — це у нас поєднання чорне та біле, знову ж таки в Audi це дуже гарно виконано. І тут уже починаються цікаві плюшки. А саме, по-перше, пам'ять сидінь на двох водіїв. Чому я зробив підв'язку, що ви хлопець або ж дівчина, або ж молода пара? Наприклад, знову ж таки, в мене з дівчиною є проблема, що коли вона сідає, вона максимально вперед підвигається, то що вона маленька. І якби я хлопець також не маленький, і мені потрібно назад навпаки від'їжджати. Знову ж таки, тут все а, дуже приємно саме завдяки пам'яті сидіння. Також блок а, саме керування склопідіймачами, це у нас дуже схоже на вісім В, і тепер уже повністю перероблений салон. Що тут цікаво? По-перше, у нас е, сучасне кермо, як у всіх Audi. Також е, вказчики поворотників все у нас е, залишилось. Ергономіка від ВАГ, вона залишилась, все як потрібно. Керування освітленням, як і у всіх сучасних Audi, також у нас тут невеличка є шухлядка. Ж К панель приладів, дуже все чітко виглядає, знову ж таки, як це називається в Audi правильно, кокпіт. Дефлектори воздуховодів. Хтось там казав десь, що це нібито А хлопці від Lamborghini зайшли на обід і тут от намалювали їм цей салон. Не знаю, де там що, можливо, вони е, пересікались, але а, ергономіка ВАГа тут залишилася все як потрібно. Кермо у нас максимально зручне, і тепер говоримо про мультимедію та що ми тут маємо. Те, що мені подобається, як вас зустрічає автомобіль. Зараз я його спеціально не буду запускати, просто вмикаю запалення. І що ми тут маємо? Нас все зустрічає, відкриваються дзеркала і наскільки гарна панель приладів. Ти її бачиш дуже добре як в ясну погоду, так і в а, пасмурну, так і вночі. Ну, тут все дуже гарно, все у нас переключається. Зараз автомобіль, е, ну, деякі в нього є ще запитання, звісно, ми зараз їх вирішимо і будемо вже передавати автомобіль саме клієнту. Тепер говоримо про мультимедію. І що ми тут маємо? Ми зараз переходимо в домашнє меню. Тут ми можемо підключити Apple CarPlay. Ви вже дуже багато вам разів показували, як це все у нас виглядає. Також саме радіо, звісно, музика у нас тут грає дуже добре. А, ну і, звісно, телефонні виклики. Деякі ще налаштування, тобто дуже велику увагу загостряти на мультимедії ми не будемо, адже, знову ж таки, це, ну, звичайна класична мультимедіа, яка не глючить, мені дуже подобається тактильний відгук, саме цей от звук, якщо ви зараз чуєте його. Ну і тепер переходимо до блоку клімату. Клімат у нас тут перероблений максимально, повністю. І він наскільки зручний, зрозумілий, в тебе все на кнопках, тобто ти от розумієш, тобі потрібно додати температуру, ти натискаєш температуру і вверх або ж вниз, ти її піднімаєш або опускаєш. Точно також потрібно тобі ще з кондиціонером його вмикати, не вмикати, або ж там зробити режим еко. Точно також ти це все натискаєш і в тебе все працює. Вентилятор, його швидкість, це все у нас регулюється. Наприклад, нам потрібно ще положення, а, саме напрямок руху, в також положення, також напрямок руху вітряних потоків. Ми обираємо, куди нам потрібно. Клас, клас, мені це подобається. Все дуже зручно, все дуже зрозуміло. Точно також підігріви ми вмикаємо. І точно також для пасажира. Тобто все, все тактильне, все приємне, захотілося тобі кнопка авто. І от ти от їдеш такий клац, все, поїхав. Ну, все максимально зручно. Чому не можна робити таку нормальну, адекватну а, блок клімат-контролю? Не зрозуміло. Також у нас є Drive Select. А, тут ми можемо вже обирати, що нам потрібно, авто, комфорт або Dynamic. А, здебільшого користувачі їздять нас саме в авто, адже так, Dynamic це прикольно, але тоді у вас буде інша витрата палива, трішки більше автомобіль. Тут просто, скажімо так, от спорт-режим. І а, відключення стабілізації, відключення а, старт-стопу, вимкнення парктроніків і функція автопарковки. Автопарковка – це потрібно, щоб було багато автомобілів, нормальне паркомісце, і тоді автомобіль нормально запаркується. Але знову ж таки, такої автопарковки, наприклад, в Nissan Ariya. А що у нас там ще було таке? ай ді чотири, також Honda і ен пі один. Ну, нормально не буде. Хоча навіть в ай ді чотири так вона була така от сумнівна. Особисто на мою думку, знову ж таки. Тепер говоримо про цю от гарну частинку. Те, що мені ще подобається, саме от селектор переключення передач. Він тут нормальний, нічого такого не скажу. Знову ж таки, можливо, я вже звик до цього всього. Також у нас два ю ес бі Type-C, що приємно, запуск з кнопки і керування мультимедією. Це от зручно. Тобто ти а, інтуїтивно зрозуміло. Плюс є ще кнопки. Захотів вимкнув, захотів вимкнув. Також хтось із наших колег по цеху лаявся на те, що це от блок а, саме підстаканників із якогось там Volkswagen Caddy. Можливо, так, але знову ж таки, чому ви тоді не сказали, що у нас дубовий пластик наверху карти? Ну, а, особисто для мене зручно, в зручному місці воно знаходиться. Також електронне стоянкове гальмо, чесно, я його навіть і не бачив, поки не доторкнувся до нього. Тут у нас, коли будемо їхати, вам покажу про те, що автомобіль сам знімається з електронного стоянкового гальма і сам стає на це електронне стоянкове гальмо. Також заглушка розетка дванадцять вольт, невеличка. У нас тут є виємка саме для а, ключа, і далі у нас починається саме а, підлокітник. Він у нас стандартний, все як завжди, вперед-назад їздить, також а, піднімається і можна там для себе зручно підняти, опустити, наскільки це вам потрібно. Це ваговська фішка, тут, тут нічого такого у нас немає. Єдине, що потрібно от, до нього прилучитись. І невеличка ніша. Ніша наскільки невеличка, щоб, наприклад, покласти телефон, ну він тут майже повністю не, ла-, не ляже. Так. Тобто тринадцятий вже тугенько сюди ляже. От сюди дуже зручно буде її покласти. Все буде нормально. До речі, бездротової зарядки в нас тут немає. Так, на жаль. Але тим не менш. І бардачок. От те, що мені подобається в Audi, листок а чотири сюди безпроблемно лягає. Ну і сидіння пасажира дуже зручні. У нас є тут електрорегулювання, а також підігрів і дуже гарне поєднання шкіра та алькантара. І сидіти, я вам скажу, дуже зручно. Також в нас сіра стеля, є керування саме шторкою і навіть люком. Давайте не будемо а, в таку погоду його лишній раз відчиняти, а, тим не менш, все приємно і, до речі, шторка у нас механічна. Так, я чомусь подумав спочатку, що це у нас просто регулювання шторкою, але тільки люк. Ну, знову ж таки, хтось скаже, що зекономили, з іншої сторони, Приємно, приємно. Також у нас тут все як завжди. Дзеркальце, тут також дзеркальце, вмикається світло. І освітлення все у нас як, також як завжди. Тут нічого такого тут немає. Безрамкове дзеркало заднього виду. Ну і давайте проїдемося, покажу вам свої враження від даного автомобіля та драйверські якісь відчуття. Зараз автомобіль у нас запущений. Все, що нам потрібно, це перевестись в драйв. І тепер дивіться, я нічого не натискаю, автомобіль у нас стоїть на місці. Чуть-чуть газку, все, він знімається з електронного стоянкового гальма і починає свій рух. Це те, що мені дуже подобається в сучасних автомобілях, адже тобі не потрібно кожного разу там щось натискати. Ти просто натиснув драйв, поїхав, та автомобіль сам стає на електронне стоянкове гальмо. Які відчуття від керування даного автомобіля? По-перше, те, що він невеликий, особисто мені подобається, адже ну, я так назад глянув, я бачу, де там орієнтовно закінчується а, кінець автомобіля. Особливо після а, крайнього автомобіля, що ми знімали, це був Ford Edge, такий от величенький кросовер, ну так, це відчувається. І що ми кажемо зараз про експлуатацію автомобіля в місті? Дуже зручний, маневрений, компактний. Шумоізоляція тут справді дуже гарна, і вони саме Audi дуже добре попрацювали саме в плані поєднання акустичної системи, там шумоізоляція. Ну це прям дуже добре вона грає. В автомобілі, на моє здивування, прям дуже тепло. <laughs> Адже зараз на вулиці, як ніяка, у нас все ж таки зима. А, ну і Ж К панель приладів дуже добре читається. А, я в якийсь момент подумав, блін, тут було б дуже добре, щоб була проекція. Потім ти розумієш, що якби, ну, по-перше, це бюджетний автомобіль, який би він не був, хоч і коштує там. А в майбутньому ми трішки поговоримо, скільки, але тим не менш, а, тут дуже гарна Ж К панель приладів, і тобі це не потрібно. Підігрівчики дуже приємно, що вони є, знову ж таки. Ти там собі обираєш, що потрібно, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Все. А, дуже класно, дуже добре, мені прям максимально а, це подобається. Далі, керування дуже приємно, якщо зараз ми їдемо в режимі авто. Якщо ми вмикаємо режим Dynamic, тоді автомобіль стає більш такий от, а, упругий і кермо стає більш туге. І ти розумієш, чому, адже знову ж таки це спорт-режим. А, підвіска налаштована дуже добре, також тут адаптивні амортизатори, можна це все в мультимедії налаштувати. Це сучасна Audi, вона не ну, не вибаглива, тут немає якихось там от болячок, ти просто береш нею і насолоджуєшся експлуатацією, враховуючи те, що тут пробігу десять тисяч триста кілометрів. Це, ну, можна сказати, новий автомобіль. Що тут іще потрібно? Тільки заправляй і катайся. А, якісно відновлений, з невеликим пробігом, а, на там п'ять років тобі вистачить за очі. Що ще потрібно? А, музика грає добре, знову ж таки. От їде, наприклад, Audi A шість, відносно старенька дві тисячі там десь тринадцятого-чотирнадцятого року.
Вона буде а, використовувати пального набагато більше, аніж а, ця машинка. І з приводу гібридів. А, тут ніяких проблем у вас не буде, адже знову ж таки це проста система. А, стартер-генератор також це вже всім відома а, історія. Вона давно вже використовується в Volkswagen. І там хтось щось казав, що нібито в Audi A шість, A чотири є проблеми з цим м'яким гібридом, і нібито на сорок шістдесят тисяч кілометрів там іноді бувають якісь з ними нюанси. Але знову ж таки це більше по європейським автомобілям, ніж по автомобілям зі США. Я не чув, щоб в автомобілів зі США були якісь проблеми. А, і знову ж таки, це більше здогадки, чутки. Тобто, коли, наприклад, в два літра T S I були проблеми, так, там були проблеми, там всі про них кричали. Навіть зараз є певний відголосок про це. А, наприклад, в цих м'яких гібридів чого такого немає, це просто допомога електродвигуну. От і все. Тому ось так. Друзі, зараз запарковуємось і йдемо на другий ряд. Так. Нагадую, мій зріст метр вісімдесят п'ять, вага сто кілограмів. Оце отак я сижу сам за собою. Ну, я скажу вам зручно. Так, сидіти тут зручно, два Type-C виходи, навіть є керування щось нібито клімат-контролем. Тут ми можемо регулювати температуру тепліше або ж більш а, холодний. До речі, дефлектори в нас теплі. Також є дві такі от у нас ніші. Керування світлом, все як потрібно. До речі, в даного автомобіля була спрацьована безпека, і безпека була відновлена на нашому профільному С Т О. Там ви можете зайти, подивитися якраз таки пост про даний автомобіль. Ну і відновлена вона просто в завод, як то кажуть. Також ми зараз відкриваємо підлокітник. Підлокітник у нас зручний. Два підстаканники, більше, звісно, ніяких ю ес бі виходів, адже вони в нас знаходяться тут. Ну і підголівники також зручні. Ну, тобто, розвалитись і їхати кудись, це без проблем. Особливо, коли в мене є отут от підлокітник, все, можна їхати на море без проблем. Або ж, наприклад, через декілька сотень кілометрів. Що ще сказати? Не дивлячись на те, що у нас тут знаходиться шторка, також керування саме панорамою, а місце над головою, ну от, майже кулак. У мене метр вісімдесят п'ять. Я сижу тут, ну, не сказати, що я прям розвалився, але я й сижу сам за собою, ви подивіться. Тобто тут же ж пам'ять нас не спрацьовувала. Це отак, я сижу, і оце скільки ще місця поза мною. І от сюди ще можна скільки ще додати.
Клас. Тепер давайте поговоримо про пошкодження та за скільки можна купити даний автомобіль. Даний автомобіль ми придбали для нашого клієнта за сім тисяч вісімсот доларів на страховому аукціоні США Copart. Пробігу тут було на момент покупки шість тисяч триста вісімдесят п'ять миль, ну або ж десять тисяч кілометрів. Навіть там трішки більше, десять тисяч двісті. Пошкодження даного автомобіля були по передній частині. Вони були, на перший погляд, нібито страшні, але по факту вони були, ну, справді мінімальні. А що тут у нас? Відразу ми бачили те, що у нас буде під заміну фара, також бампер, підсилювач бампера, невеличка рихтовка саме п'ятаків лонжеронів і капот. А те, що ми тут замінили, а те, що тут робили. Поставили бампер в колір з решітками. Так, в даному випадку вдалося знайти саме в колір, щоб нічого не фарбувати. Переднє ліве крило. А, ми його поставили новим і перефарбували, і навіть, ну, скажімо так, от в стик. Нічого, ніяких переходів не було. А також капот у нас а, оригінальний фарбувався. Наприклад, якщо ви хочете собі зібрати Audi A три по передній частині, тут, скажімо так, от вони будуть не дешеві. Адже знову ж таки, у нас матричне світло, у нас е, бампер в зборі коштував, ну я навіть не уявляю скільки, адже цим займались питанням саме клієнти. І так ви можете також е, відновити автомобіль за допомогою нас, але якщо у вас є, наприклад, вихід на запчастини, звісно, ми також даємо для наших клієнтів гарні ціни, але якщо там, наприклад, у вас кум, брат, сват працює <laughs> на розбірці, або ж є вихід на запчастини, you are welcome, будь ласка, тобто ми завжди йдемо на компроміси для того, щоб максимально вигідно для вас зробити автомобіль. А також ще замінили, до речі, тут радіатор-кондиціонер, ну і, звісно, ми його заправили. По безпеці замінили подушку в кермі з оригінальною накладкою, також відновили ноги, передні ремені безпеки, задні ремені безпеки, дві штори саме в стелі і відновили стелю. І на цьому все. Якщо ми кажемо про вартість під ключ автомобіля, під ключ без урахування ремонту. А даний автомобіль заїхав сімнадцять тисяч двісті шістдесят вісім доларів. І ви можете для себе розраховувати, що якщо ми купимо орієнтовно за сім тисяч вісімсот доларів, то орієнтовно, знову ж таки, він заїде нам в сімнадцять триста, сімнадцять з половиною тисяч доларів плюс ремонт. Знову ж таки, зараз я не можу вам сказати, скільки точно став ремонт, адже деякі запчастини купувались саме власником напряму. І на мою думку, тут можна складати сміло двадцять дві — двадцять три тисячі доларів на бюджет даного автомобіля, якщо ми кажемо про пробіг всього, знову ж таки, десять тисяч кілометрів. Відновлений він в оригінал в завод, і безпека все також відновлена повністю. Сайти з продажу автомобілів в Україні починаються від двадцяти п'яти двадцять вісім і аж до тридцяти п'яти тисяч доларів. І от що значить вигідна купівля автомобіля зі США. Звісно, можна розглянути трішки більше пошкодження. Наприклад, як ми бачили, по задній частині, там потрібно замінити заднє ліве крило. Із-за того, що там було пошкодження, і саме а, ліхтарем а, пошкодилось а, саме заднє крило. Зараз ми поставимо фотографії. Такий теж варіант можна розглянути в там, бюджет покупки до восьми тисяч доларів, і він заїжджає там орієнтовно до дев'ятнадцяти, там, вісімнадцяти тисяч доларів десь так. І плюс, знову ж таки, відновлення. Кожен обирає для себе. Хтось хоче по передній частині просто перезібрати, хтось хоче собі мінімальні пошкодження по задній частині, адже, знову ж таки, пошкодження по передній частині, воно буде не дешеве. Якщо ви хочете для себе замовити автомобіль зі штатів, you are welcome, всі посилання будуть під цим відео. Якщо зробити таке от невеличке резюме про даний автомобіль, особисто моє, я б собі цей автомобіль купив би з радістю. Наприклад, для дівчини, для себе, просто як сімейний такий от автомобільчик. Класно, в тебе є передні, задні парктроніки, в тебе є всі системи безпеки, в тебе є CarPlay, в тебе є зручний клімат, тобі зручно в ньому їздити, не дивлячись на те, що я хлопчик не маленький. І якщо ви також хочете собі такий от гарненький автомобільчик або будь-який, який представлений на ринку штатів, ви знаєте, що робити. Знову ж таки, всі посилання будуть під цим відео. Ми вас з радістю проконсультуємо. Якщо потрібно, відновимо повністю вам під ключ автомобіль. До речі, наприклад, цей автомобіль буде їздити по дорогам Дніпра. А ми його відремонтували в Полтаві. Тому ми без проблем працюємо по всій Україні. Точно також вам відновимо автомобіль, віддамо його на червоних номерах, адже ми юридична компанія, яка а, може так от видавати вам автомобілі, ви повністю, цілком легально пересуваєтесь по дорогам загального користування і в себе в сервісному центрі поставити його на облік. Знову ж таки, всі посилання будуть під цим відео, підписуйтесь на наші соц.мережі. З вами був Владислав, компанія O T S Logistics, і до зустрічі.